Огляд на тубус під бутель з помпою електричною, який йде такий декоративний для краси і при цьому дуже функціональний, так як він закриває бутель, він же його і захищає як чохол. Хтось його називає чохол під бутель такий, але це все-таки більш тубус. Тубус поступає в такому форматі або біла, або чорна. Поверхня буде, а так вони повністю будуть однакові. Тобто можна використовувати як помпу повністю чорну під ваш дизайн, інтер'єр офіса, дому і так далі. Ну або просто повністю буде біла, поверхня буде біла. Ну і помпа теж можна на вибір. В принципі, тут біла або якийсь на ваш погляд, яка вам буде більш підходити. Давайте його зразу розберемо, подивимося зразу по матеріалу тубуса, що воно у нас йде. Матеріал тубусу. Пресований картон, вологостойкий, де такі зсередини. Бачимо, що у нас всередині нижньої не буде пластини, буде тільки зверху накриватися. От така МДФ кришка. Далі тут у нас по бокам декоративні білі планки із пінополістиролу. Йде таки повністю в білому кольорі планочки. Всередині такий, ну він як під дерево, але це вологостойкий такий пресований картон. Він довго, добре тримає форму, не гнеться, не бовтається, тобто нормально. Зверху у нас іде МДФ кришка, знов таки в білому або в чорному кольорі, просто перевертаєте. Кришка у нас МДФ на 16 мм товщиною. Сам тубус, діаметр його зовнішній 30 см з половиною, висота його 45 см. Це поки що без кришки, ну і без помпи, без бутля. Давайте зразу глянемо, що у нас буде по висоті з помпою, наприклад, до носика. 63 см саме верхня точка. Якщо дивитись просто там, де натискаємо до цього, то у нас буде 61 см. Якщо взагалі без помпи, наприклад, просто вам треба знати, наскільки буде у вас вистачати з МДФ кришкою, це у нас висота 46,5, а з самим горлом бутля це у нас буде 49,5. Ну а так, в принципі, все ось в такому форматі він йде, круглий. Тут можна ставити як так, як так, він такий двохсторонній. Ну і кришку, звісно, ви теж будете ставити, як вам зручно. Сюди, чорну чи білу, ну або сюди. Наприклад, давайте поставимо ось так. Бутель звичайний 19-літровий, полікарбонат, поліетилен, всі підходять варіанти, і такі можна. З ручками, без ручки. Єдине, що поліетилен, він так нормально залазить. Полікарбонат, наприклад, з ручкою, буде трошки треба туди його вставити силою, бо ці ребра, полікарбонат по якості краще, вони трошечки будуть Туди треба його запхати, як то кажуть. Раз. Це, він стоїть знизу у нас на своєму дніщі бутля. Зверху не забуваємо, має бути кулерна пробка з клапаном, яка пробивається. Ось так виглядає клапан, там зсередини. Наприклад, от така пробочка йде. Його просто вдягаємо, клапан вже знімаємо. Сюди ж буде проходити наш силіконовий шланг помпи електричної. Вдягаємо і потім вже вдягаємо нашу МДФ кришку. Чорна, біла, ну в нашому випадку тут буде чорна. Ось так він виглядає. Тут буде у нас виглядати горло бутля з пробкою. Ну і любу помпу на вибір. Біла, чорна, синя. Їх там варіантів 30 штук є на ринку України на сьогоднішній день. Просто одягаємо. Все, ось так виглядає. І потім спокійно собі користуємося. Під чашечку, стандартна чашка у нас 350 мл підходить. Помпа в ідеалі, щоб була з верхнім таким носиком, бо якщо, наприклад, буде з таким носиком, під чашечку не дуже буде зручно. Тому краще верхній носик, бо такий металевий носичок, чашечку потрібно буде десь якось під низ підставляти, не дуже зручно. Тобто краще, або щоб можна було поставити, або тримати. І вона по висоті всі стандартні чашечки, вона підходить. Якщо б була б ця помпа, давайте подивимося, як це воно буде виглядати. Наприклад, ми надягнемо цю помпу. Так. Ну і бачимо, що незручно буде сюди підлазити. Та можна буде, але не дуже зручно тримати отак чашечку буде. Тому краще, щоб була помпа з верхнім носиком вже вбудовано, як ця, не з металевим. Сюди під бутиль металеві краще не дивитись. От такий варіант теж підійде. Коротенький носичок, і при цьому він зверху. Ну, по носику короткий чи длинніший, тут вже не важливо. Все отак поставили, все буде працювати, все круто. Тут така сама вся історія, знизу, бутель, помпа, клапан. Тримається він тільки на клапані, на пробці нашому. Ну і таким чином він працює. По ціні на сьогоднішній день у нас квітень 25-го року, приблизно $70 плюс-мінус. Ну, в гривнах це там вже самі на який момент ви дивитеся відео, рахуйте по сьогоднішньому курсу. Ну, на сьогодні це в гривнях орієнтовно 2600-2700 плюс-мінус. Всі посилання будуть під відео в описі.
На помпи, на тубуси, на кольори, на пробки, бутлі, на всі аксесуари, які можна зразу придбати разом з тубусом. Переходьте, замовляйте прямо зараз. Зараз буде у вас підсказочка в правому верхньому куту. Переходьте, замовляйте прямо зараз. Доставка йде новою поштою. В середньому доставка коштує 200 гривень на сьогоднішній день, плюс-мінус. Вона поступає в такій от картонній коробці від нової пошти. Давайте зразу вам покажу. Дуже добре все запаковано. По кругу тубуса у нас іде пупирка. В пару таких кругів намотана. Потім сама коробка, тут у нас бумаги багато, знизу, зверху, по кругу, по діаметру. Всередині буде сам тубус тут лежати. Ну і зверху теж не бумага. І потім в такій коробці на 30-ка коробка їде до вас на нову пошту. Адресна або відділення, доставка по всій Україні. Комплектація тубуса йде тільки сам тубус, без помп, без бутлів, без пробок кулерних, тільки сам тубус. Якщо треба ще зразу вам додаткову помпу, там бутлі, всі ці пробки, клапани, це вже додатково ви уточнюєте наявність, колір і вам вже пропонуємо, зразу доставимо разом з тубусом цілий комплект. Але майте на увазі, це тільки окремо все продається. Ну і висота від кришки нашої МДФ до носика верхньої частини зливу це буде 15 см. Як тут у нас до самого зливу 13 см. Ну, тобто це можна підрахувати приблизно, наскільки велику чашечку або якусь ємність можна поставити під нашу помпу. Ну, орієнтовно от 13 або 14 сантиметрів. От такий от плюс-мінус можна розраховувати висоту. Не забувайте ставити лайк під відео, вдалих вам замовлень. Пока-пока!